Місто Костянтинівка, відбувся обстріл міста. Можливо, є поранені, група парамедиків виїхала на місце.
Снаряд потрапив в житловий будинок. Парамедики надавали допомогу. Жінок дістали з-під завалів. Їм було надано медичну допомогу первинну, і після цього їх було доставлено до травматологічного відділення.
Подожди, голову. Давай. Раз, два, три.
О, еще, еще.
Стоп, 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 стоп.
Мягкие носилки сюда.
Все, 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 все. Отсюда стягивай.
Держи. Сейчас узнаем, что у них тут с головой. Сейчас.
Я пробывала там у этого виска и все.
Не больно? Бабуля?
Да тут не больно.
Тут не больно?
Нет.
Нет?
Нет.
Хорошо. Бабуля, аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Давай,
Все, все хорошо. Так.
Оце на...
Тихо, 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 тихо. Так, бабуся, а ну, комфортно? Бабуля?
Да.
Разговариваем. Если я спрашиваю, отвечаем. Договорились?
Давай я потримаю.
Держи. Бабуля, разговариваем. Ви мене чуєте? Чуєте? Рука болить сильно? А що ще болить, кроме руки?
Пока ничего.
Больше нічого не болить? Живот не болить, все хорошо?
Нет.
Ну, слава Богу.
Близько одинадцять годин п'ятнадцять хвилин по місту Костянтинівки Донецької області було завдано обстрілу з боку російських окупаційних військ. На місці події працює слідчо-оперативна група співробітників поліції. Пошкоджень зазнали двадцять сім приватних будинків, три багатоповерхівки, один учбовий заклад, лі-, лінія електромережі та газопровід. За результатом збору вказаних речових доказів відомості будуть внесені за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Під час проведення рятувально-пошукових робіт силами Державної служби з надзвичайних ситуацій було знайдено тіла матері та загиблого хлопчика дві тисячі одинадцятого року народження. Також на даний час встановлено, що внаслідок цього підступного обстрілу з боку Російської Федерації загинули троє осіб та двоє осіб травмовано.